Орхідеї. Ось я вибрала ось таку, така віточка орхідеї у мене виросла. Це в мене моя домашня. І в такому вигляді я хочу її зробити. І уложити я її бажаю, хочу на ось такому, на ось такій формі. Це я, зараз ви побачите, як я його робила. Це шоколадний зефір, полунично-шоколадний зефірчик, вилила в форму, дістала і положила одразу на підложечку. І хочу в вигляді віночка зробити ось таку композицію із орхідей. Тому що на ветки я знаю, як це зробити, але може колись я ще теж покажу, як це зробити на ветки. Ну, але ж в букет її дуже буде важко одиначку положити. Ну, це така квітка дуже примхлива. Так, що нам потрібно, як я її роблю, розказую. Я її люблю робити ось цією насадкою. Тут це насадка півонія, три з половиною сантиметра на виході, але їх є дві, для правши і для лівши. Оце для правши, а це для лівши. Я правша, але я буду використовувати насадку, яка для лівши. Чому? Тому що мені потрібно працювати товстенькою стороною. Точно так же ви можете взяти будь-яку насадку пряма роза, але вам потрібно працювати не вузенькою стороною наверх, а товстенькою стороною наверх. Тоді буде все добре. Ну, не знаю, можливо, я покажу і так, і так. Так, набираємо масу і починаємо працювати. Щоб якось е, презентувати наші квіти, е, я вирішила зробити в вигляді такого віночку. Тому в мене є ось така форма силіконова для кексів, звичайно. Е, і я хочу основу зробити на е, шоколадному зефірчику. Тому посилання я залишу під відео на цей, на рецепт шоколадного зефіру. Я набираю в мішок і ми робимо нашу основу. Полунично-шоколадний зефір – це якась нереальна смакота. Так, якщо мені буде замало, то я тоді іще наберу. Але я не хочу, щоб воно було занадто великим. Тому Зробимо ось так. Ви обов'язково повинні спробувати зробити шоколадно-полуничний зефір. І ви зрозумієте, яка ж це смакота. Так, зараз мокрою ложечкою підрівняємо. Беремо стаканчик в водичку і підрівнюємо, щоб у нас він... Ми ж його будемо вивертати і перевертати. Дивіться, який він пористий, а воно е, за смаком, він як суфле, як морожено, підтанувши шоколадне. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Наш зефірчик стабілізувався. Буквально, ну, десь півгодинки він постояв, і він вже фактично готовий. Не знаю, може він буде занизький, але ну, я вам покажу ідею. А ви вже можете взагалі там з начинкою зробити, вище, нижче, можете взагалі якусь іншу форму. Я хочу вам показати ідею. Я одразу беру підложечку. Так, ось, дивіться, яка краса. О! Він мраморний получився, зефірчик. Ух, ой, нерівно положила. Секундочку. Ось так. Дивіться, як класно. А можна, в принципі, ще один зробити і два етажа начинку яку. Ну, тобто тут фантазія, ну, от я зараз дивлюся, вже у мене в голові купа різних ідей. Я гадаю, ви теж можете фантазувати. Так, ну що, починаємо вкладати наші квіти. Так, я набрала масу, підтягуємо мішечок. І що ми робимо? Е, на, нагадаю, жопка у нас вверху, а остреньким у нас внизу. Для початку ми робимо ось такі три симетричні пелюсточки. Раз, два, три. Єсть. Ось тако, ось таким чином. Тепер жопкою ми, е, жопку ми ставимо в центр і працюємо тільки цвяшком. Е, вибираємо саму красиву нашу пелюсточку. Тепер е, насадку ми не трогаємо, взагалі ми нею нічого не шевелимо, а крутимо просто гвіздочок. Так, беремо тряпочку. І е, з цієї сторони теж само крутимо гвіздочок. Ось тут для того, щоб зробити таку загагулінку, е, я е, трошки віддвигаю насадочку. Ось такий бантик у нас виходить. Покажу ще разочок.
Робимо три симетричні такі пелюсточки. Два, три. Далі беремо нашу насадочку, ставимо в центр. Ми її, ви бачите, я взагалі насадкою не працюю. Я О, не дійшла, ну ладно. Я працюю тільки гвіздочком. Кручу. Я єдине, що насадку ось тут, щоб носик зробити, трошки відхиляю. Все, ще один раз показую. І покажу ще а, на прямій. Це ж у нас така в вигляді півонії. Ну, воно те ж саме, просто, ну, ця мені більш подобається. Мені нею зручніше. Тому, якщо у вас немає такої насадки, то не варто е, розчаровуватися і робіть так, як є. Ось так. Так, насадка пряма троянда е, велика, три з половиною сантиметри на виході, але ви можете взяти будь-яку, просто квітка буде трошки менша. Те ж саме я е, вузеньким носиком, е, я, це буде в мене центр, і працюю на виході, у мене буде там, де широкий носик. Ну, мені так подобається, ви можете робити, спробувати будь-яким чином. І те ж саме робимо три симетричні пелюсточки. Єсть. Тепер е, жопка у нас на центрі. Крутимо гвіздочок ось таким чином. Трошки тут я зроблю хвильку. І ось так робимо бантик. Єсть. Ну, це підправлю. Бачите, фактично, ну ця більш така кудрявіша. Ще раз покажу, бо е, руки прислонила. Руки потрібно бути біля е, ті, е, тулуба. Так, робимо ще раз три симетричні пелюсточки, протерли носик. Е, жопка у нас на центрі. Працюємо цвяшком, видвинулися, зупинилися. Ось так на листочку. Тепер знову ж таки з іншої сторони зупинилися. Хопа. Зробили такий бантик. Все. Тепер нам потрібно, бачите, я поки нічого не фарбую, а потім покажу. Робимо ось такий носик. Так, я взяла е, масу, е, набрала в мішечок корнетик і хочу зробити ось такі носики їм. Обережненько витягуємо такий якби носик. Але він а, у них не гостренький, а такий плаский. Ну, тут уже По бажанню закриємо. Ну, десь отак. Так, зробимо усики. Я беру сто двадцять першу насадочку і починаємо робити усики. Це я дуже закрутила і неудобно. О, ось так. Так, ми беремо ось таким чином і витягуємо наш усик. І язичок я роблю той же насадочкою ось таким чином. Єсть. Ще раз показую. Раз, два. І язичок бочком. Я беру отак от і бочком, е, боком ставлю насадочку і роблю язичок. Раз. Можете вище, можете нижче. Тут, до речі, без різниці. О. Так, і тепер, як я припудрюю? Можна взагалі просто взяти і припудрити. А можна зробити, я хочу ось такі прожилочки зробити. Для цього я візьму стаканчик з водою, таку тонесеньку, бачите, яка тоненька-тоненька кісточка. Тепер окунаю нашу кісточку в водичку і ось так промальовую на підстившому трошечки буквально. У мене зефірчик постояв, ну, хвилин п'ятнадцять, може. І я зроблю ось такі прожилочки, щоб наш барвничок проявив себе більше на цих а, проміжках. Ось, де дивіться. І тепер запудрюю. Е, пудрю я Bright Foods, але у мене е, це змішаний, я змішувала і пересипала його в отакі бутилочки. Це на AliExpress я замовляла. Тут замало, я не, не хотіла багато замовляти, а, змішувати, тому мало тут у мене а, пудри кольорової. Ну, ось дивіться, ну, здається, мені чудово. І видно прожилки, менше водички потрібно. І ось таким чином, давайте ще одну спробуємо. Ще одну покажу. Надо пересипати в Bright Foods бутилочку. Мені подобається. Не знаю, хтось пише, що не подобається бутилочка, а мені взагалі подобається.
Там же можна прикрутити а, трошечки подачу а, пилку, пилочку. Так, і профарбовуємо. От єдине, що з цим а, потрібно отак стряхнути, тоді воно більше видає пудри. Ну, ще приловчусь. Дивіться, яка красотулечка. М-м, клас. Я думаю, що більше й не потрібно. Лишній барвник, я думаю, він не потрібен. Так, я дороблю сама, а потім вже побачимо, як будемо збирати наш віночок. Збираємо нашу композицію. Я взяла ось таку акваріумну коробочку і беремо наш, нашу заготовочку і починаємо вкладати. Якщо чесно, ще сама не знаю, як воно буде, чи потрібно взагалі листочки, тому що, як ми бачимо, орхідея, вона ж без листочків. Приклей, ну, воно свіже. Так, зараз будемо бачити. Клеєм ми завжди встигнути, ну, тобто зефірчиком приклеїти. Тут смачний буде у нас коржик. Так, ну, зараз спробуємо хоча б ось одну таку віточку зробити. Ось так можна презентувати квітку орхідеї, тому що, ну, в, ну, їсти її дуже нічого. А так, дивіться, який тортик у нас виходить. Людина бере і ось так ножем порізали. Можна квіточку зняти, а потім ножичком порізали. Підложечку можна зробити вище, можна з начинкою. Це вже теж ваша фантазія, можна зробити все, що завгодно, що вам душа забажає. О, дивіться, як класно! Ух тишка! Боже, мені вообще взагалі подобається. Супер! Ну, ось дивіться, в мене є зелень окремо, вона не припудрена. Ну, от якщо зеленушечки такі зробити. Ну, можна койде, да?
В общем, ідея просто чудова. Можна з зеленью, можна без. Так, зараз я уберу бумажечки. Це вже дивіться, як вам хочеться. Я знаю, що фантазія у вас по телеграм-каналу, я відчуваю, як дівчата захоплюються. Вообще все, все це цікаво, а мені теж цікаво подавати вам ідеї і як на цьому можна заробити. Тому що це не важко. О, дивіться, як класно. Красотень. І що? Убираємо в нашу акваріумну коробочку разом з підложечкою. Ось таким чином. Ой, прилипло. О, накриваємо кришкою, замотуємо ленточкою. Боже, дивіться, як це красиво, як це чудово. Ну, це дуже дорого ви, ви, виглядає. На мій погляд, взагалі круто. Ну що, робіть, творіть, фантазуйте. А я на сьогодні з вами прощаюсь. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Пока-пока!